Друзі, ми продовжуємо наш форум, і зараз у нас доповідь на тему інвестиційного арбітражу в механізмі компенсації воєнних збитків, яку ми назвали «Деімунізація Росії». Тому що Росія цю страшну війну почала там під приводом якихось безглуздих де, але насправді ми хочемо у відповідь на, на це сказати, що насправді Росія заслуговує. Вона заслуговує в юридичному вимірі деімунізації, що відкриє, по суті, шлях для компенсації тих величезних воєнних збитків, які вона вже завдала цією страшною війною. Тож імунізація Росії, воєнні збитки та інвестиційний арбітраж. Підкреслюємо те, що наразі безпрецедентний розмір воєнних збитків. Лише на контрольованій території України збитки перевищують чотириста мільярдів доларів. Це дані вже Світового банку. Насправді, абсолютно з різних джерел різні цифри лунають. Ми намагалися їх систематизувати, але ну, насправді це е, на даному етапі війни є неможливим, тому що багато, велика частина території України знаходиться під окупацією, і тому ми можемо припустити, що в підсумку такий розмір збитків буде становити приблизно один трильйон доларів. І з іншого боку, у нас є арештовані російські активи, тому що насправді до війни Росія була дуже небідною державою. І насправді економіка мала сировинний характер, але вона приносила реальну валюту і дозволяла російській економіці розвиватися, в тому числі бути присутньою у виді активів глобально у всьому світі. Це призвело до того, що наразі арештованими є валютні резерви Центрального банку Росії на загальну суму близько трьохсот мільярдів доларів США. Також велика кількість активів арештована в західних країнах, ну, наприклад, тій же Британії, там цифра вісімнадцять з половиною мільярдів фунтів арештовано. Це не лише російські державні активи, але й активи російських олігархів, їх сімей і компаній. Але ми говоримо про те, що це не треба обмежувати цю цифру виключно арештованими активами. Насправді вона є набагато ширшою, більшою. Це і неарештовані активи, це активи, які приховані в виді різних трастів, це і права вимоги, які потенційно зберігаються з російськими компаніями, які продовжують здійснювати свою економічну діяльність. Тому насправді є дуже багато роботи для юристів для того, щоб звернути стягнення на ці всі активи. Насправді дуже багато є механізмів компенсації збитків, які зараз розробляються, які обговорюються. І тому наша команда, яка дуже активно займається цим питанням буквально з перших місяців війни, ми зараз звернули увагу і активно пропрацьовуємо питання міжнародного арбітражу. Це не значить, що ми його лобіюємо, це не значить, що ми зараз його тут продаємо, але це говорить про те, що ми дещо в цьому питанні розібралися і хотіли би поділитися з вами, з вами своїми думками.
У контексті чого виникло питання міжнародного арбітражу, чому воно є привабливим, принаймні для слуху українських юристів, українських бізнесменів. Всі розуміють, що сума збитків, завдана війною, вона неспівмірна з активами Російської Федерації на території України. І тому розраховувати на виконання рішень судів всередині України, чи то в рамках судових проваджень, кримінальних проваджень, можливо, якихось інших юридичних механізмів, не приходиться. Українська держава є активним гравцем на цьому ринку, і насправді вже зараз дуже багато російських активів забрані, націоналізовані, в тому числі і на підставі рішень Вищого антикорупційного суду. Друге, ми розуміємо, і це вже насправді підтверджується заявами високих топ-посадовців, як з Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки, що без судового або арбітражного рішення, тобто рішення, яке набуло сили примусового виконання на відповідній території, неможливе пряме надходження коштів переходу з стану арештованих активів або активів Російської Федерації чи їх агентів в бюджет України чи в кишені постраждалих від цієї війни людей. Потрібно, щоб було судове рішення або виконавчий документ на підставі рішення трибуналу. Дальший момент – невпевненість у визнанні виконання рішень українських судів. Ми знаємо про масову практику, яка була створена ще з квітневого рішення минулого року Верховного суду, яке було повторено в травні, вісімнадцятого травня двадцять другого року, про, по суті, незастосування імунітету до Російської Федерації. Дуже багато з'явилося судових процесів, рішень судових, але насправді жоден юрист не може гарантувати, що таке рішення буде виконано за кордоном. Насправді, це всі розуміють, що воно можливо бути для внутрішнього користування в Україні, але є великі ризики того, що воно не буде виконано за кордоном і насправді буде створено, ну, певний, ну, негатив використання цього пострілу проти Російської Федерації в українській юрисдикції. Існує досвід переможних справ по Криму, особливо нещодавно ця хвиля піднялася, коли вже почали надходити відповідні судові рішення, арбітражні рішення, ми про них поговоримо дещо пізніше, і це створило додаткову увагу до інвестиційних арбітражів як місця вирішення подібних спорів і способу стягнення на російські активи. Ну і нарешті, от ми мали тільки що дискусію, саме в арбітражах досить розвиненою є культура і традиція зовнішнього фінансування арбітраж інвестиційних процесів. Але чи дасть це компенсаційні гроші? Це насправді ключове питання, тому що, як сьогодні у нас звучало на форумі, не є метою для юристів судитись. Ми не ми абсолютно чесні, відверті до, до наших клієнтів. Ми не заробляємо на процесі, якщо ми не знаємо, що це не принесе до не приведе клієнта до необхідного результату у виді отримання компенсації за завдані збитки. Тому треба підходити сюди виважено, розуміючи, що якщо навіть це забере певний час, але перспектива в кінцевому випадку буде по зверненню стягнення. Які, якщо коротко, там особливості інвестиційного арбітражу, насправді це арбітраж між інвестором, це ключова особливість арбітражу, і державою, в якій знаходяться інвестиції. Тобто ключова відмінність, наприклад, від суду, то те, що обсяг, коло відповідних позивачів, воно є звужено, питання, по яким можна судитися, воно є звужено, і держава, щодо якої судитися, є визначеною, тобто це, по суті, держава, яка контролює відповідну територію як свою, вона також визначена, їх не може бути кілька. Загалом в світі існують там дві категорії інвестиційних договорів, тобто це двосторонні інвестиційні договори або Bilateral Investment Treaties, бі ай ті-шки, як ми їх називаємо, і багатосторонні, багатосторонні договори, коли, по суті, частина застереження щодо захисту інвестицій стає е, е, невід'ємною частиною відповідного більш широкого документу, який регулює е, ту чи іншу е, галузь е, економічного співробітництва. <clears throat> Якщо говорити про prima facie переваги недоліку, тобто на перший погляд арбітражу, то це нібито вирішення імунітету, ми про це поговоримо пізніше в ході доповіді, це чіткий, більш-менш зрозумілий механізм визнання і виконання на підставі існуючих міжнародних договорів, це універсальна процедура, незалежно від того, в якій країні знаходиться арбітражна інституція, і це вже позитивна практика проти Росії. В, в, із негативів арбітражу це, секундочку, я перепрошую, із негативів, секундочку, у мене тут, зараз, зараз, зараз. Так, так, так. Із негативів арбітражу це обмеженість за суб'єктним складом, це обмеженість за територією та видами збитків, це ціна, це строк і це все-таки питання виконання. Якщо говорити про, якщо коротко, арбітражні правила, то в нас є, по суті, найбільш поширені арбітражні режими – це іксід, це шістдесят шість відсотків взагалі всіх інвестиційних спорів там розглядається з даної категорії. Це UNCITRAL на другому місці двадцять п'ять відсотків, це ай сі сі два відсотки, це Stockholm Chamber of Commerce це шість відсотків, ну та інші, як правило, ad hoc, це, ну, один відсоток і менше. Ключовий документ для спорів між Україною і Росією, між інвесторами з боку України і Росії, це бі ай ті-шка, угода між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації про заохочення та взаємний захист інвестицій. Ми сьогодні почули про те, що ця угода дев'яносто восьмого року, яка була ратифікована законом дев'яносто дев'ятого року, вона зараз знаходиться під певною загрозою навіть з боку самої української держави, тому що ми чомусь вирішили її почати процедуру е- денонсування.
Питання чи не на часі, питання до держави, але поки вона існує, ми можемо про неї говорити і сподіватися, що насправді вона буде, буде в силі. Компетентний суд – це, ми говоримо про інституції, які можуть розглядати спори, це компетентний суд або арбітраж договірної сторони, це арбітражний інститут Стокгольмської торговельної палати і, що важливо, арбітражний суд АКХОК відповідно до арбітражного регламенту Комісії Організації Об'єднаних Націй з права міжнародної торгівлі. Як я вже згадав, ЮНСІТРАЛ, двадцять п'ять відсотків всіх спорів розглядається за даним режимом. Що цікаво, вироблена практика щодо розуміння, хто може позиватися, хто є інвестором, хто, власне, є постраждалою особою щодо яких збитків. Тобто, по суті, ключовий критерій для визначення таких юридичних і, підкреслюю, фізичних осіб є види інвестицій, які були зроблені. Тобто це для нас ключове майнові права, нерухоме та нерухоме майно, далі акції, паї, інші частки в компанії, вимоги на отримання грошей і так далі, і так далі. Тобто, але ключове майнові права, нерухоме та нерухоме майно – це, власне, те, що постраждало на окупованих територіях Російської Федерації. Адже це саме ця категорія спорів за територіальним принципом, яка підпадає під юрисдикцію міжнародного інвестиційного арбітражу. Цікавий дуже момент. Я переконаний, що насправді арбітражна практика щодо інвестиційних спорів, вона зараз на порозі певної такої квазіреволюції. Е, існують спори, коли, здавалось би, класична конструкція один інвестор, е, одна держава-відповідач, яка порушує права інвестора, вона вже, скажімо так, під боєм в частині розширення за рахунок масових позовів. Вже є низка, низка рішень, правда, процесуального характеру. Один був сетлмент і кілька там питань по вирішенню юрисдикції. От в мене наведені ці слова, це Абаклат та інші проти Аргентини. Було шістдесят тисяч позивачів проти Республіки Аргентина. І там було вирішено питання підтвердження юрисдикції. Далі було, був спір Аб'єнте Офіціо проти також Аргентини, також і іксід в Вашингтоні. дев'яносто позивачів, Республіка Аргентина, прийнято рішення по юрисдикції. Важливе, цікаве рішення – це аліманці, знову ж таки, проти Аргентини в Вашингтоні. сімдесят чотири позивачі. Це також рішення по юрисдикції прийнято, підтверджено, що може бути масовість на стороні позивачів. І останнє, найбільш свіже рішення, і дуже, дуже, дуже актуальне, мабуть, для України з огляду на банкопад, який у нас існував, це Теодорос Адамакопулос та інші проти Республіки Кіпр. Це відлуння банківської кризи. У них, якщо пам'ятаєте, теж був банкопад з бейлинами, що схоже на Україну. І там дев'ятсот п'ятдесят шість позивачів зараз позиваються до Республіки Кіпр, і прийнято позитивне рішення по юрисдикції.
І, по суті, арбітражний трибунал визнав за можливе масовість на стороні позивача. Звичайно, мають бути критерії тотожної, ну, схожості справ, критерії для того, щоб забезпечити manageability, тобто можливість одночасного адміністрування цього процесу, коли така велика кількість позивачів, але насправді, мені здається, юрисдикційно вже зрушення є. Чому це важливо для, для України? Тому що насправді, якщо ми візьмемо, наприклад, постраждалих людей там, в Маріуполі, в, в інших окупованих містах України, то вони втратили свої інвестиції. Так, квартира – це теж інвестиція, автомобіль – це теж інвестиція. Якщо квартира захоплена, якщо вона зруйнована, то це, власне, інвестиція, яка дозволяє вам бути позивачем в спорі в інвестиційному арбітражу проти Російської Федерації. Але, але ми підходимо до <clears throat> ключового, ключової проблеми, проблеми імунітету Росії. Це те, про що я сказав з самого початку. На перший погляд, нібито, коли у нас є двостороння угода, коли Росія сама добровільно погодилася на те, що вона буде суди, буде судимою по певній категорії спорів, нібито у нас це питання вирішено. Але, але є два, суверенний імунітет, він поділяється на дві частини. Юрисдикційний імунітет, виконавчий імунітет. Ну, є підходи різні по іншим практикам щодо тлумачення юрисдикційного і виконавчого імунітету, це або абсолютне, або функціональне. Але суть в тому, що насправді інвестиційний арбітраж, він вирішує однозначно питання юрисдикційного імунітету. Але питання виконавчого імунітету, тобто питання е, неможливості стягнення на суверенні активи, він вирішуватиметься в кожній країні е, окремо, відповідно до існуючих процедурних правил такої країни. В цьому специфіка, і це, про це треба пам'ятати. Взагалі, як ми знаємо, питання юрисдикційного імунітету, воно може вирішуватися щодо збитків проти Росії от такими глобально кількома шляхами. Перше, те, те, який був, як я кажу по-українськи, це підхід, який був запропонований Верховним судом України, незважаючи на практику справи про Феріні, коли там це, по суті, особа, яка працювала під час війни, була примусова праця, вона потім звернулася, Другої світової війни, вона звернулася за компенсацією до італієць, він звернувся за компенсацію до італійських судів, які задовольнили йому, виплатили компенсацію з Німеччини. Був довгий спір, який в тому числі залучений був міжнародний, міжнародний суд ООН. І в підсумку було підтверджено на рівні міжнародних інституцій, що, на жаль, Росія, Росія Країна по таким збиткам має юрисдикційний імунітет, який є навіть при порушенні, грубому порушенні jus cogens, тобто це питання більше процесуального характеру, яке повинно вирішуватися спершу. Плюс у нас навіть сімдесят дев'ята стаття Закону України про міжнародне приватне право, про яку я сьогодні говорив, вона існує, вона дає якусь можливість абсолютно імунітету. Хоча е, Верховний суд взяв до уваги саме деліктний виняток, відсутність взаємності і те, що е, насправді це єдиний спосіб е, на доступ до правосуддя, на забезпечення належного ефективного е, захисту судової особі, яка звертається до українського суду, якщо вона позивається до Російської Федерації, тому що насправді і їй нікуди йти, і е, відповідно її права повинні бути захищені. До речі, таким чином закінчилася історія в, в Італії по, по Фаріні. Там було відповідне роз'яснення Конституційного суду, яке також підкреслило необхідність саме забезпечення права на судовий захист і на ефективні, ефективні засоби судового захисту. Другий шлях, крім українського, це обхідний шлях. Тобто це вибрати безімунітетного відповідача. Це може бути олігархи, пропагандисти, політики, держкомпанії, як незалежний суб'єкт. Ми про це теж сьогодні говорили. Ну і третій шлях – це інвестиційний арбітраж. Тобто, ну, до речі, український шлях, він, в принципі, може існувати на рівні певної юрисдикції, коли чи то в силу існуючого законодавства, чи то в силу, відповідного там підходу місцевих судів, в принципі, імунітет Російської Федерації не буде застосовуватися. Таке ми теж допускаємо, такі, такі дискусії ведуться з нашими колегами з інших країн. І, можливо, ви, наприклад, чули там вчорашню заяву Блінкена, який сказав, що ми розглядаємо зараз активно питання про внесення Росії до списку держав-спонсорів тероризму, що, як ми розуміємо, відповідно до їхнього закону про суверенні імунітети, дасть можливість, по суті, судитися проти Росії в американських судах. А це і доступ до активів, а це і можливість виконання по всьому світу. По інвестиційному арбітражу є два питання: це юрисдикційний імунітет і виконавчий імунітет. Тобто, по суті, у нас, підписуючи бі ай ті-шку, Росія погодилася на те, що вона відмовилася від юрисдикційного імунітету. По виконавчому складніше. Але а, у нас свідченням того, що питання зняття юрисдикційного імунітету працює, це практика, яка позитивна практика українських компаній проти Росії по кримських активах. Це от справа на Ощадбанку на один і три мільярда в арбітражному суді Парижа, це справа Нафтогазу, справа аеропорту Бельбек, справа Евересту і Стейт, Справа Укрнафти, Приватбанку, справа Стабіл, справа Люкзор. Причому цікава особливість, всі ці справи, окрім однієї справи Ощадбанку, вони розглядалися в арбітражному трибуналі при арбітра... арбітражному трибуналі в Гаазі. Тобто Гаага, по суті, є таким позитивним місцем для вирішення України російського питання, питання війни на користь України. Але отримання цього рішення ще не означає, що воно буде успішно виконано, на жаль, якщо ми говоримо про Російську Федерацію як відповідача. Ми знайшли два прецеденти, які про успішне виконання рішення суду, і один квазіуспішний. Це справа Седельмаєр проти Р Ф, коли, по суті, в рішення на користь інвестора проти Російської Федерації про сплати два і три мільйони доларів С Ш А було виконано, було знято відповідний і, і виконавчий імунітет. Єдине, що вже тоді було зрозуміло, що не всі е, країни підтримують таке зняття. І, наприклад, Німеччина підтримала зняття, а Франція, вона, е, Франції було відмовлено, навіть в Сполучених Штатах було відмовлено у е, знятті відповідного імунітету з російських активів. Е, Справа ТОВ «Еверест Естейт» проти Російської Федерації, це відома справа, вона була одна з перших по кримських активах в лінійці тих справ, які можна віднести до позитивної практики, на яку зараз багато хто орієнтується. Тоді, нагадаю, було в порядку визнання і виконання даного рішення, було звернено стягнення на акції Промінвестбанку, які які належали російському Внешекономбанку. Тобто, по суті, в межах виконавчої процедури було звернено стягнення на арешт державного суб'єкту, суб'єкту державної власності Російської Федерації. Я б казав про те, що, на жаль, в Україні вже не залишилося вільних активів, які б не були там арештовані або націоналізовані державою. Тому очікувати повторення подібних ситуацій в Україні, на жаль, не доводиться. Є цікава дуже справа, ми сьогодні про неї частково теж згадували, це справа ЮКОСа. Там теж була, було рішення на, ну, понад сорок мільярдів, там уже сума до п'ятдесяти мільярдів доларів Сполучених Штатів доходить, проти Російської Федерації низку-низку компаній, які судилися, до речі, по енергетичній хартії, з якої Росія зараз е- вийшла. І е, люди не можуть насправді до цього часу отримати е, виконання. І цікава ситуація була е, в дві тисячі чотирнадцятому році, де акціонери спочатку досягли початкового успіху, але е, в І в дві тисячі чотирнадцятому році трибунал Великої інстанції Парижа дав дозвіл на екзекватуру. Однак після цього рішення було накладено низку арештів, які згодом були зняті. Тобто, по суті, цікава була ситуація в Бельгії, коли було арештовано низку суверенних активів Російської Федерації, і потім Російська Федерація включила дипломатичні механізми тиск, погрожуючи, що буде реакція у відповідь. Це змусило бельгійську владу якби відійти трохи назад з таким рішучим і агресивним кроком. І більше того, це навіть призвело до законодавчих змін у Франції та Бельгії, які, на думку фахівців, свідчать про дрейф в бік уже абсолютного імунітету на суверенні активи, тобто не функціонально, а абсолютно. І, по суті, що значно утруднює можливість виконання рішень проти Російської Федерації в частині суверенних активів як на території Бельгії, так і на території Франції. І встановлено критерії, за яких таке згода на виконання, на стягнення по активам може бути надана. Це або виражена, це має бути виражена, ярко виражена експрес та визначена відмова. Це мають бути виділені або цільові активи, і це має бути комерційна, тобто не пов'язана з здійсненням суверенних функцій власність. Але, звичайно, тут потрібно максимально активно працювати на державному рівні для того, щоб забезпечувати механізми виконання рішень проти Російської Федерації, в тому числі рішень трибуналів. Але про це ми сьогодні частково говорили, коли обговорювали питання фінансування арбітражів. Це питання, яким чином клієнт, яким чином потерпіла особа може все-таки отримати кошти ще навіть до етапу повного виконання, тобто до етапу отримання доступу до російських активів. Це можливість продажі або відступлення уже отриманих арбітражних рішень на вторинному ринку. Звичайно, дисконт, який є ключовим для, по суті, прибутку відповідного фандера, він обговорюється в індивідуальному порядку і може бути різним в залежності від перспектив виконання і країни, де планується виконання. Це відстеження арешт активів, тобто коли, по суті, вдасться знайти той актив, який відповідає тим критеріям, щодо яких має бути надана екзекватура і дозволено стягнення. І зараз над цим багато працюють незалежних компаній, в тому числі юридичних компаній. І, ну, звичайно, це також можливість, по суті, домовитися з, ну, Російською Федерацією, але це не в сучасних умовах, це вже в умовах, коли ми переможемо і зміниться влада, тому що класично для арбітражу, інвестиційного арбітражу, як альтернатива зняттю імунітету в примусовому порядку, Є можливість впливів на державу, яка має сплатити ці кошти, або шляхом надання певних економічних переваг. Ну, тобто, наприклад, якщо умовою буде потім після нашої перемоги відновлення якоїсь репутації Росії як місця для інвестицій і отримання певного дисконту. Тобто в такому випадку, якщо будуть працювати дві, дві, дві фактори, ну то це класика, класика інвестиційного арбітражу, то є перспективи для отримання відшкодування, навіть не формально зберігаючи недоторканим суверенний імунітет при виконанні. Другий момент, який також в класиці інвестиційного арбітражу обговорюється практиками і науковцями, це можливість впливу на таку державу з боку держави резидентства, держави громадянства інвестора. Тобто, умовно кажучи, Україна має включити свої дипломатичні механізми для того, щоб надавити на Росію, і вона виконала такі рішення. Знову ж таки, таку перспективу я можу бачити тільки після нашої перемоги, зміни влади в Росії і зміни того політичного курсу і взагалі відношення до цивілізованого світу в Російській Федерації. Ну або її повна ізоляція, як умова виходу з такої ізоляції, це виконання відповідних рішень арбітражів, в тому числі по компенсації збитків. Але, що важливо, інвестиційний арбітраж є інструментом, про який я казав, який є необхідним для всього цивілізованого світу, для того, щоб відпустити ці активи. Без рішення судів, без рішення арбітражів, які визнані в, на території відповідної держави, таке, така практика, вона в цілому щодо арбітражних рішень мені вбачається, в цілому щодо арештованих активів не вбачається реалістичною. Можуть бути квазіпродукти, як зараз роблять, наприклад, доходи від арештованих активів можуть передаватися, тому що це не є там право власності, ну, принаймні воно спірне, кому належать доходи від арештованих активів, які знаходяться в управлінні. Або е, створення штучних механізмів для того, щоб е, формально казати про е, криміналізацію обходу санкцій і е, криміналізацію обходу санкцій, і потім як окреме покарання конфіскацію, цивільну конфіскацію, забрати такі активи в дохід відповідної держави і потім передання їх Україні. Але знову ж таки, це опосередкований механізм, він не надає можливість потерпілій особі напряму отримати відповідні кошти. Шляхи фінансування, які можуть бути застосовані, це відступлення вимог, це пряме, тобто, ну, по суті, фандери так теж працюють, ви можете продати свої вимоги на будь-якому етапі. Це створення ен джі о, тобто створення якогось фонду або громадської організації, вступ в яку засвідчив би передачу відповідних прав вимоги. І це, по суті, як таке, знаєте, як квазі-клас екшн в розумінні інвестиційного арбітражу. Це contingency fee, коли, по суті, юристи фінансують процеси, що зменшує навантаження на потерпілу сторону, і це перекладення ризиків на самих юристів.
Ну і залучення незалежного фандера, про яке ми сьогодні говорили. Тобто, якщо коротко, то дійсно це напрям, який треба пропрацьовувати, який треба зважувати, тому що він не на всі е, випадки підходить. Але, що важливо, тут треба об'єднувати зусилля і юристам, фінансистам, і, що не менш важливо, це треба об'єднувати зусилля і українській державі, яка повинна на дипломатичному рівні працювати над створенням механізмів виконання рішень, в тому числі і інвестиційних арбітражів. Тобто, якщо є у Заходу недовіра до українських судів з якихось причин, то недовіри до рішень поважних міжнародних арбітражних інституцій, як то Вашингтон, як то Гаага, як то Париж, як то Стокгольм, бути не може. І тому повинні бути чіткі, зрозумілі механізми виконання таких рішень, в тому числі за рахунок суверенних активів, можливо, в якості виключення. Дякую всім дуже за увагу. Просто ми трошки вичерпали регламент. Я дякую організаторам за цей захід, дякую всім присутнім, хто долучився до цієї важливої теми. Я в, в комунікації в ВКонтакті, можете мені писати, завжди з задоволенням подискутую з приводу цієї важливої теми. І ще раз дякую нашим українським захисникам, дякую українському народу. Ми обов'язково переможемо і дай Бог, щоб це було якомога швидше. Всім гарного дня.